Пандемії, які вразили світ. Насамперед, що таке вірус? Вірус у перекладі з латинської означає отрута. Це дрібні неклітинні частки, що складаються з нуклеїнової кислоти, Д Н К або Р Н К і білкової оболонки. Розділ біології, що вивчає віруси, називається вірусологією. Вперше існування вірусів довів російський учений Дмитро Йосипович Івановський у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Різноманітність вірусів у природі. Форма вірусів різноманітна – куляста, паличкоподібна, ниткоподібна, циліндрична та інші. Віруси містять завжди один тип нуклеїнової кислоти – або Д Н К, або Р Н К. Причому обидві нуклеїнові кислоти можуть бути так і одноланцюжковими, так і дволанцюжковими. Характеристика вірусів. Хімічний склад представлений тільки органічними речовинами, а такі важливі неорганічні компоненти, як вода та мінеральні солі, відсутні. Віруси не виробляють енергії, не вживають їжі. Віруси не ростуть і не мають обміну речовин. Людству відомі три хвилі пандемії чуми. Перша пандемія поширилася світом протягом п'ятсот сорок перших — п'ятсот сімдесят четвертих років. Вона ще відома як чума Юстиніана. Друга хвиля і, мабуть, найвідоміша, розпочалася у тисяча триста сорок сьомих — тисяча триста п'ятдесят третіх років з Китаю. Вона поширилася на країни Європи, де отримала назву «Чорна смерть». Третя хвиля також розпочалася з Китаю у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Вона також відома як Портова смерть. Причини виникнення чуми. Збудник захворювання – це чумна паличка, яка в природі може перебувати в зайцеподібних і гризунів. Розповсюджувачами даного захворювання також можуть бути дикі тварини, які харчуються зайцеподібними або гризунами. Переносниками цього захворювання можуть бути також і паразитуючі комахи, наприклад, кліщі або воші. Шлях передачі захворювання від людини до людини – повітряно-крапельний. Слід зазначити, що людина дуже сприятлива до захворювання чумою. Причиною виникнення епідемії чуми в середньовічній Європі стало: люди жили в перенаселених будинках, які не провітрювалися і в які майже не потрапляло світло. Жили разом з худобою. Міста були засмічені нечистотами, стічні канави, в які потрапляла кров забитих тварин, були джерелом жахливого смороду. Симптоми чуми – це раптове підвищення температури тіла, сильний озноб, головний біль, нудота, запаморочення, м'язова слабкість, блювота, м'язові спазми, занепокоєння, переляк, маячня, порушення координації, порушення мови, лімфаденіт характерний для бубонної чуми. Священники та монахи були однією з груп, яка найбільше постраждала. Вони були на похованнях, допомагали хворим.
Під час епідемії чуми загинуло близько двадцяти відсотків населення Європи. За ініціативи Папи Римського з'явилися так звані чумні лікарі, які ходили в традиційних костюмах зі шкіряними сорочками, штанів та високих чобіт, також в масці з довгим дзьобом для дихання, в яких закладалися різноманітні пахучі трави, аби запобігти зараженню. Найвідомішим чумним лікарем був Мішель де Нострадам, найбільш відомий як провісник Нострадамус. Його сім'я померла під час епідемії. Мішель вирішив стати лікарем, щоб знайти спосіб лікування чуми. Сучасне лікування чуми. Найголовніше при лікуванні чуми – це негайна госпіталізація хворого в закритий інфекційний стаціонар. Для лікування даного захворювання застосовується антибактеріальна терапія за допомогою потужних антибіотиків. Виписувати пацієнта можна тільки після повного одужання. Слід зазначити, що після захворювання бубонною чумою пацієнта виписують не раніше, ніж через місяць після повного одужання. Після виписки людина повинна спостерігатися у інфекціоніста не менше трьох місяців. У дві тисячі десятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках у світі було зафіксовано три тисячі двісті сорок вісім випадків зараження, із них п'ятсот вісімдесят чотири призвели до смерті. Найчастіше чумою хворіли у Демократичній Республіці Конго, у Перу та на Мадагаскарі. У С Ш А щороку трапляється кілька випадків захворювання. В липні дві тисячі двадцять другого року в Китаї офіційно підтвердили випадок бубонної чуми. Захворів сорокап'ятирічний пастух. Цікаво, співпадіння чи містика, адже людство кожних сто років переживає страшні епідемії, такі як в тисяча сімсот двадцятому році чума, в тисяча вісімсот двадцятому році холера, в тисяча дев'ятсот двадцятому році іспанський грип, в дві тисячі двадцятому році коронавірус. Відеоролик підготувала студентка групи П дванадцять Зоряна Шиманська. Дякую за перегляд.